Усім привіт із сонячної Бразилії.
Всім вітання! Вже сьогодні третій день перебування нашого тут у Белу-Оризонте. І хочемо розказати, почати з того, як ми сюди добиралися. Виїхали ми зі Львова в понеділок в третій дня. Кордон ми дуже швидко пройшли, за тридцять чотири хвилини. Юля рахувала, я була в шоці, бо це все реально дуже швидко відбувалося. Далі ми поїхали у Варшаву, де переночували, і на наступний день, вівторок, вже був літак.
Так. А, я вже не пам'ятаю, як це було.
Літак. Це був перший літак з Варшави до... А, це було багато деталей, які потрібно вам знати.
До Парижу. Я ж тобі е, за що і кажу, що я не пам'ятаю вже стільки всього відбулось просто за цей великий переліт, так, за цей період.
Період. Я хочу великий нюанс сказати про Варшавський аеропорт.
Не...
Залежно від того, які у вас авіалінії, слідкуйте за тим, що ви берете з собою, тому що ми пройшли оці всі коли перевірки, і на останній з них мені сказали, що павербанк запотужний і треба його викинути, тому що ти не встигнеш його відвести на парковку. Е, ну, я не та, яка буде викидати такі цінні речі.
Так, вона та, що буде за двадцять хвилин до відльоту бігти на парковку, яка знаходиться, ну, так, трошечки задалеко.
Так, але я бігла, я дуже сильно після цього кашляла і відійшла, напевно, вже аж коли ми приземлилися в Парижі.
Так.
Але я все ж таки встигла, віднесла цей павербанк, залишила в машині, пройшла перевірки вже всі без черги, і ми всілися в літак. Приїхали, прилетіли ми в Париж,
Там у нас було десь три-три з половиною години часу на пересадку.
і ми закупилися, ми закупилися дуже ароматичними парфумами з Парижу.
І це, та, боже, це був е, суперкласний час, просто такий дівочий шопінг. Три години тебе ніхто не підганяє, ти просто собі ходиш по дютіку і такий, це хочу, це хочу, це хочу, все.
Угу. Угу. Так, це було класно. Я вже не пам'ятаю, на якому з е, аеропортів, але гейти не співпадали з тими, що на квитку. Тобто ми прийшли на цей гейт і такі, ой, та ми ще все встигаємо, нікого нема. А потім дивимося, а на табло інша країна, куди вона летить. І ми потім давай шукати наш гейт вже по табло, і добре, що ну, встигли, все ок було. Далі е, класно те, що другий літак вже був з Парижу до Сан-Паулу, і це був, був нічний переліт, супердовгий, одинадцять з половиною годин. Досить комфортно було, тобто ми летіли економ-класом, ми сиділи весь цей час, але я всю дорогу майже проспала. Це дуже зручно, що ми вибрали нічний час перельоту.
Так, я теж. Так, дуже.
І потім почалося найцікавіше. <laughs>
Ой, найтрешовіше, я б сказала. Коли ми прилетіли до Сан-Паулу, е, це було е, дещо складно, тому що е, це був е, інтернаціональний переліт, і деякі люди е, завершили свій переліт у Сан-Паулу, деякі ще мали е, поєднаний рейс у якесь інше місто Бразилії.
Так. Так як ми.
І так, і тут почались такі перші якісь несостиковочки з цим цим. Ми дуже швидко якось знайшли, куди здати наш багаж. А ми, по-перше, його, ми, по-перше, та, ми, по-перше, до останнього не розуміли, чи нам треба його забирати, чи він буде доставлений до е, фінішного пункту нашого.
А потім засумнівалися, чи ми здали туди, чи ні. Чи нам треба його забирати, чи ні. Останнього пункту призначення, та.
Та, е, все ж таки ми його забрали. А, а в нас пересадка десь скільки?
Угу.
Години півтори була, так? Чи година, чи півтори, дуже швидко.
Е, десь годину, а може навіть і сорок п'ять хвилин, бо ми такі, це ж ми виходили з Боїнгу, де не знаю скільки посадкових місць, і ми чекали дуже довго, щоб всі вийшли з цього літака, а поки ми знайшли нашу, наші валізи.
Так.
Спочатку Юліна валіза, десь через хвилин двадцять була моя, я вже так переживала, чи вона в принципі буде, чи ні.
Так, через... Так, знову ж таки, та, через те, що було дуже багато людей, відповідно, дуже багато багажу. Ми довго чекали на наш багаж. Ну, як довго? Я розумію, що люди чекають і довше, але для оцих сорока п'яти або годинки пересадки це було просто вічність.
Так.
Так, потім ми його якось швидко знайшли, куди здати, але ми не були, ми здали його на якомусь іншому гейті, але в нас його прийняли. І ми такі, типу, ну окей. І ми почали шукати гейт, який е, е, вказаний в нас на квитку, а це на іншому, дуже просто на іншому кінці е, всього аеропорту.
А це чекінівський гейт, крилі.
І ми весь цей час туди біжимо, вже почалась посадка. Ми ще не зачекінилися, типу, біжимо на інший кінець аеропорту. А все ж таки ми там, що ми там?
Зрозуміли, що ми вже зачекінилися онлайн давніше, і нам треба просто бігти на цей гейт посадковий.
Та. Так, і нас цікавило ще те, що люди всі прийшли з валізками, а в нас ми їх вже кудись здали. Ми вже почали сумніватися, чи туди ми їх здали. Але добра жіночка нам сказала, що якщо їх прийняли, то все окей.
Ми настільки спішилися, і я, по-перше, це зразу зміна кліматичних умов, супер гаряче повітря, і тобі спекотно, а ми одягнені тепло, у мене взагалі куртка випадає зимова десь по дорозі.
Вот. Та, дуже.
І я її підхоплюю, і коли ми вже знайшли наш гейт, я дуже хотіла холодного напою, <clears throat> скажімо так.
Скажімо так.
І я все-таки встигла його закупити, і ми практично останні зайшли через оцей гейт на поса-, на по-, на посадку до літака.
Та. Е, і треба ще вказати те, що цей останній гейт був на іншому кінці аеропорту, тобто ми бігли знову туди, звідки ми почали. <laughs> Тобто ми двічі перебігли повністю, е, не знаю, з заходу до сходу весь, весь аеропорт Сао-Паулівський. Це треш був просто. Ми спішимо, в мене все випадає, в мене ще розійшлася ця блискавка на рюкзаку, в мене той рюкзак відкритий, в нього випадає, його несу так, як дитину на руках. Вікторія біжить, в неї випадає та куртка з того рюкзака, з цих шлеїв.
Це просто, ну, це було дуже е, цікавий experience, так.
Та, і це все нам зайняло п'ятдесят, ну, сорок дев'ять годин, будемо вже так чесні. Тобто від того, як ми виїхали зі Львова і при-, приземлилися в Белу-Оризонте, то це було сорок дев'ять годин. А летіли з цими всіма пересадками двадцять одну годину. Тобто, ну, це такий, е, хороший досвід, дуже, дуже цікавий. І та, на чому ми завершуємо перше відео?
Так, дуже цікаво. Ми завершуємо на тому, що ми все ж таки дісталися міста Белу-Орізонте з усіма речами, з усіма випавшими якимись там, не знаю, куртками, накидками, з усім багажем.
Ми приїхали з усім сюди, тобто без якихось, ну, були якісь моменти такі стресові, але в кінцевому результаті все ж завершилось добре.
Так, так, так. На цьому завершимо.
І ми завершуємо на цьому. Дякую.